Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Це знову я і знову із питанням про те, як додати свою роботу у Classroom. Отже, шановні діти, у нас виникла невеличка проблема. Тому давайте зараз ми із вами її розглянемо. Коли учитель задає завдання, ви його виконуєте, потрібно чітко знати, куди ви будете ваше домашнє завдання надсилати. Сьогодні я буду у ролі учня, тому не звертайте дуже увагу, але ж все ж таки розпочинаємо. Так виглядає ваш Classroom. По-іншому інколи вчителя кажуть Google Class. Якщо уважно подивитися, то вгорі у вас стрічка, завдання, люди. Біля класу буде стояти прізвище учителя, який буде викладати в даному класі. І далі, коли ви тільки-тільки заходите в Classroom, ви обов'язково попадаєте на нашу головну стрічку. На цій стрічці з'являються оголошення від учителя, чи він надрукував, чи завдав вам нове домашнє завдання, чи оголосив про онлайн-уроки. Це стрічка для спілкування. Далі, коли ви подивитесь угору, дивимося уважно, там є завдання. Ми із вами натискаємо на завдання, і вас або для вас відкривається нова сторінка «Завдання». На цій сторінці у вас будуть теми, які вкаже ваш учитель, і домашні завдання, які учитель вам буде задавати. Уважно дивимося. Наприклад, ми будемо зараз із вами відкривати більш детальніше завдання. Натиснемо на одне із завдань, ось таке на синеньку натискаєте кнопочку, і у вас знову з'являється нове вікно. А саме у цьому новому вікні у вас уже є чітка інструкція, що потрібно зробити, але ви не бачите, як здавати роботу. Тому знову натискаємо на «Переглянути завдання», ось сюди вниз, і перед вами уже знайома сторінка.
Саме на цю сторінку ви повинні будете додавати ваші роботи туди, куди я вас вже учила, додати або створити, або буде відмітити як виконане. Це перший спосіб, як вам додати завдання. Ще раз, на сторінці завдання вибираємо завдання, переглянути, попадаємо на таку сторінку і виконуємо роботу, прикріпляємо файли. Існує іще один спосіб, як додати завдання, яке потрібно здати на перевірку вчителю. А саме, ми із вами знову уявіть, що ви тільки-тільки зайшли в наш Google Class. Знову дивимося, вгорі у вас написано стрічка, завдання і люди. А зліва у вас є завдання. Натискайте, обов'язково буде там переглянути всі. Натискаємо на переглянути всі і відкривається нове вікно. В даному вікні ви вже бачите завдання і на коли його потрібно зробити. Натискаємо на завдання і відкривається знову ваша знайома сторінка. Тобто, діти, завдання у стрічку прикріплювати не потрібно. Перегляньте, будь ласка, ще раз відео. Виберіть той спосіб, який вам буде зручний. На цьому все. До зустрічі, мої шановні! Всього вам найкращого!